Завдання на функцію. Достатньо прості завдання, там, де дана функція якоюсь формулою задана, і треба знайти значення функції в деякій точці. Ну, ми розуміємо, що якщо у нас є, там, наприклад, функція дорівнює там 2х мінус 4, і нам треба знайти значення функції в точці 5, що ми робимо? Замість х підставляємо 5 і обчислюємо. Але у нас ситуація трошки інша. Нам треба дано нам функція, яка неоднозначно визначена, а порізаний проміжок іксів. Бачите, якщо х менший рівний мінус одиниці, то за одною формулою рахуємо функцію. Якщо х в межах від мінус одиниці до 4, друга формула, і більше 4 третя. Тобто нам треба чітко розуміти, коли ми будемо шукати значення функції в деякій точці, нам важливо зрозуміти, а в який із цих трьох проміжків входить наша точка. Давайте зразу собі уявимо ці проміжки. Тобто наша функція, наша область визначення функції, всі ікси, поділені двома точками мінус 1 і 4 на три проміжки. І ось у нас перший проміжок, ось тут у нас другий проміжок, і на третьому проміжку в нас є третій вид функції, третя формула. А тепер дивимося, коли я рахую f в точці мінус 3, мені треба зрозуміти, яку із цих трьох підставляти. Я дивлюся собі на проміжок, де в мене лежить точка мінус 3. Ага, очевидно, що точка мінус 3 тут, значить, використовуємо першу формулу. 3 множимо на мінус 3 і віднімаємо 1. Є. Наступне, що ми маємо зробити, порахувати. Це буде мінус 9 мінус 1 або мінус 10. Є. Наступне f в точці мінус 1. Знову дивимося. Ага, мінус 1 – це взагалі на межі. А що таке мінус 1, до якого із цих проміжків належить мінус 1? Бачимо, що в першому випадку нас цікавлять менше або дорівнює мінус 1, а в другому нас строго більше за мінус 1. Значить, рахуємо ще по першій формулі. Тобто ми замість х підставляємо мінус 1 у першу формулу і віднімаємо 1. Отримуємо мінус 3 мінус 1 або мінус 4. Правильно. Далі підставляємо точку 2. Перше, ніж підставляти точку, треба розуміти, куди її підставляти. Тому роздивляємося наш проміжок, область визначення, знаходимо, що точка 2 знаходиться явно всередині цього проміжку, а значить, використовуємо другу формулу. Тобто ми пишемо 2 в квадраті відняти 5. І це буде 4 відняти 5 або мінус 1.
Супер. Ну і остання точка, значення функції в точці 6,4. Розуміємо, що 6,4 явно більше, ніж 4, а якщо х більше, ніж 4, то значення функції дорівнює просто 11. Отже, ми знайшли всі значення потрібних нам функцій в потрібних значеннях аргументу. Все легко і просто.